Добрий день! Отже, не тільки нові відео, а і ще і нові новиночки в плейлисті Університети Чехії. Це приватні університети, про які далі будуть наші відео. Чим вони цікаві? Вони цікаві тим, що в частину приватних університетів можливий прямий вступ з України прямо на перший курс з рівнем мови B1, пройти співбесіду, приїхати і навчатися. Таке можливо. Сьогодні Університет фінансів і управління в Празі. Університет створений в 99-му році. В Празі, в Карловому Варах і в Мості є відділення цього університету. Спеціальності чеської мови є інформатика, фінанси, маркетингові комунікації, економіка, менеджмент, криміналістика, дослідження безпеки та право, право в бізнесі. Трирічний бакалавріат, такі ж є магістратури. І англійською мовою є маркетингові комунікації, економіка і менеджмент. Достатньо сертифіката рівня B2, щоб вступити і спокійно почати навчатися. На рік чеською мовою буде 3 тисячі євро, англійською буде 4 тисячі євро навчання. Університет має власні гуртожитки. Отже, цікаво, звертайтеся за консультацією, можна вступити в приватний університет Чехії.